Пакування – справа тяжка та нудна. Може, робот допоможе? Інженери Технічного університету Мюнхена тестують робочу станцію з голосовою функцією.
Fetch the cardboard box.
Вона допомагає запакувати велику електронну техніку.
Open the small box. Put the remote into the small box.
Завдання, що не потребують великих фізичних зусиль, залишаються людині.
Pick up the power cable. Put the power cable into the small box.
Камери спостерігають за безпечністю робочого місця в той час, як велика рука робота бере тяжкі предмети та запаковує їх у коробки.
Put the manuals into the small box. Close the small box.
Bei diesem Demonstrator wird durch die Objekterkennung das Objekt, das ähm, verpackt werden soll, lokalisiert und die Position bestimmt.
Ця демонстраційна система впізнає необхідний об'єкт, наприклад, телевізор, та визначає його розташування. Потім робот бере об'єкт та розміщує його у коробку.
Die Position wird dann von der Objekterkennung an den Roboter übergeben und der Roboter ähm, holt das Bauteil ab, das Produkt, und verpackt es in einem sanften und sicheren Weg.
Старанно та обережно. Якщо виникає проблема, люди можуть втрутитися і виправити ситуацію.
Роботи здатні впоратися з об'єктами різноманітних форм та ваги. Таким чином, виробники можуть запровадити однакову систему пакування на різноманітних виробничих лініях. Внести зміни у пакувальний процес також дуже просто через комп'ютер та голосові команди.
Close the box and push it to the next station. Cycle done.
Nutzer des Gerätes profitiert davon, dass er eben keine Experten vor Ort mehr braucht und spart dadurch im Prinzip Kosten und Zeit, weil die Leute vor Ort direkt das System umprogrammieren können, wenn neue Produkte oder so eingesetzt werden sollen.
Щоб перепрограмувати систему, кінцевим користувачам цієї технології не потрібно запрошувати фахівців до себе на виробництво. Це зберігає кошти та час.
Bewege den Roboter um fünfzehn Zentimeter nach unten.
Soll ich den Roboter um fünfzehn Zentimeter nach unten verfahren?
Дослідницький проект Європейського Союзу має на меті збільшити виробничу продуктивність, замінивши людей безпечними та розумними роботами.
Der, der Benefit in dem Projekt ist, dass der Roboter sehr flexibel ist und auch der Greifer.
Проект зробить важливий внесок у розробку для роботів гнучкої системи захоплення об'єкту.
So können unterschiedliche Teile gehandhabt werden und auch die Zykluszeit verkürzt.
Це покращить співпрацю машини з людиною. Тут також розробили інтуїтивну систему програмування, яка відкриє нові можливості для виробництва.
Des Weiteren ist die Programmierung ähm, einfach und intuitiv und dies verkürzt die Programmierzeit bei sich ändernden Produktionsbedingungen.
Обладнання та програмне забезпечення об'єднуються між собою, наче конструктор, і утворюють машини з різноманітними функціями. Роботи знають, що робити з товарами, розуміють мову та жести і орієнтуються в приміщенні.
Das Projekt
Hat zum Projektziel einen Baukasten, das sozusagen ermöglicht, frei individuell bestehende Fähigkeiten und Module zusammenzufügen zu einem Gesamtsystem, wodurch ähm, Assistenzprobleme in der Industrie gelöst werden können.
Наш проект створює новий інструментарій для роботів. Він дозволяє втілювати зовсім нові завдання простим інтуїтивним способом.
Цей робот розроблений для автозаводів. Він має спростити перехід до виробництва електромобілів.
Das Projekt hat im Vordergrund die Ergonomie des Arbeitsplatzes.
Головна мета цього проекту – не замінити людей на виробництві, а максимально спростити їхню роботу.
Das heißt, ein Arbeiter will einfach seinen Arbeitsplatz so haben, dass er wenig Probleme mit dem Rücken bekommt im Alter und die Dinge möglichst leicht machen kann und sich letztendlich auch konzentrieren kann auf den Hauptjob, nämlich das komplexe Teil selbst zu machen, was halt der Roboter gar nicht imstande ist zu tun.
Зробити її зручною, звільнити людину від складних завдань. Ось для чого працюють науковці.